Вітаю! Я Бачинська Олена Юріївна, лікар-алерголог, дорослий та дитячий. Я працюю лікарем-алергологом вже більше двадцяти п'яти років, двадцять років з яких я пропрацювала в стаціонарному відділенні Київського міського алергоцентру, де я отримала величезний досвід в лікуванні, діагностиці і веденні найважчих і найскладніших хворих і випадків алергії в них. Тому алергологія – це моє покликання, моя розрада, наснага і моя любов. Я постійно навчаюсь і не тільки алергології, а різним суміжним спеціальностям, тому що це мені допомагає дивитись на пацієнта в цілому, а не тільки на його хворобу. В своїй роботі повсякденній я використовую інтегративний підхід, окрім класичного підходу і мого досвіду по алергології. Я лікую не хворобу, а організм пацієнта в цілому. В своїй повсякденній практиці я використовую інтегративний підхід, який дозволяє мені не лікувати хворобу, а вести людину до здоров'я. Досконало володію проведенням алерген-специфічної імунотерапії, лікую кропив'янки, бронхіальну астму, атопічні дерматити, медикаментозні алергії і алергічні риніти. Тому я чекаю вас в себе на прийомі і допоможу розібратись з найскладнішими вашими проблемами зі здоров'ям.